Мене звуть Ольга, я працюю в готелі Radisson Blu на посаді адміністратор стійки рецепції. Ну, англійську мову раніше я вивчала там в школі, в університеті, в принципі. Ну і навчання, звісно, <laughs> відрізнялося від того, як ми вчимо англійську зараз. В школі, знаєте, такий старий підхід, тобто граматика, вправи, там домашні завдання і так далі. А тут якби більш така розмовна, дружня форма, коли тобі там на прикладах, то на тому, щоб не просто завчити, як це було раніше, а не йде швидше на розуміння мови. В тебе завжди є прямий зв'язок з вчителем, тобто ви виконуєте якесь завдання, і він бачить, чує кожну твою відповідь, все, і живе навчання, воно, звісно, краще. Ці домашні завдання, вони доволі цікаві, бо здебільшого там це відео, яке ми потім обговорюємо під час уроку. Ну, оскільки англійська запропонована була як від роботодавця, то, в принципі, з уроками англійської це дуже зручно, і плюс вони знаходяться тут на робочому місці, в принципі, там під час роботи відійти на годинку без жодних проблем. Раніше не було там, ну, не то щоб бажання, а просто сили, мабуть, знайти, потім виділяти час цим всім займатися. Оскільки з'явилася така можливість от саме на роботі, і воно і не заважає роботі. Я знаю, що особисто для мене це буде добре, бо потім я зможу спокійніше себе, впевненіше відчувати там при спілкуванні або ж переписці з гостями. Починаєш там більш розуміти гостей в деяких моментах, ну, тобто, якщо це там нові слова якісь або ж фразеологізми, так би мовити. Вот. А з приводу граматики, то спілкування от саме в переписці набагато простіше стало будувати речення.